Київ йде під землю. Новини з такими заголовками напередодні розповсюдила низка інтернет-видання. Все тому, що над підземкою синьої гілки почав просідати ґрунт. На одній зі станцій тимчасові споруди буквально почали сповзати під землю. Мій колега Даніїл Снісар зараз перебуває біля станції метро Деміївська. Він з нами на прямому зв'язку. Від нього й дізнаємося усі подробиці. Даніїле, доброго ранку. Будь ласка, розкажи, що зараз відбувається на Деміївській, чи настільки все погано?
Олексію, добрий ранок. Це ділянка, яка розташована впритул до колишнього Деміївського ринку. Ну а під ногами, під землею пролягає той самий відрізок синьої гілки, який сполучає Деміївську та Либідську. Перші повідомлення про те, що тут мафи почали сповзати під ґрунт, почали з'являтися на минулому тижні у місцевих спільнотах. І зараз, коли зійшов сніг, ми бачимо масштаби проблеми. Асфальт тут у павутині тріщин, значні вирви і просідання ґрунту під тимчасовими спорудами одноповерховими, де ще донедавна розташовувалися магазини. Працівники найближчих торгівельних точок кажуть, що ще восени повідомляли місцевих чиновників про просідання ґрунту на цій ділянці. А у Київській міській адміністрації напередодні заявили, що жодної небезпеки ця ситуація для жителів не становить, проте вирішили перестрахуватися і обмежили рух пішоходів по цій ділянці, встановивши загороджувальний паркан. Також є ризик для автомобілів, оскільки дорога, на якій я зараз стою, проходить повз ці провалля. Тут обмежили рух крайньою правою смугою для автомобілів. Експерти, з якими мені вдалося поспілкуватися, кажуть, що якщо вчасно не зробити укріплювальні роботи, то межа цього провалля, цього просідання ґрунту може поширитися на інші земельні ділянки.
Явно запустили історію з метро, яке там це ненормально. І, звичайно, правильно, що вони перекривають, тому що якщо продовжувати їх використовувати, то в випадку подальшої руйнації можуть бути більш тяжкі наслідки. Проте зупинка експлуатації – це вже доволі серйозні наслідки.
Експерти вважають, що до цієї проблеми привів цілий збіг чинників. Перший і найголовніший – це хаотична забудова, особливо враховуючи забудову на глевкому ґрунті, де взагалі споруди зводити не можна. І, власне, вплив конструкції цих будівель міг вплинути на структуру підземних вод річки Либідь та її притоки Совки.
Будь-яка річка, вона в своїй долині має багато джерел, які її живлять. І от якраз ті джерела відсікли від самої річки. І в результаті вода розтікається під землею, шукає собі вихід. От вона знайшла вихід, спочатку там підмила тунель метро, а потім дійшла до кіосків. От це фактично це наслідки одного і того ж явища, варварської забудови, яка втручається от в світ підземної води.
Підземна вода шукає вихід і на станції метро Голосіївська. Відео, яке напередодні оприлюднили в мережі місцеві жителі, зараз ви його бачите. На ньому підземний переход, який веде до входу на станцію метро Голосіївська. Там зі щілин у стінах ключем забила вода. Ось така ситуація, Олексію.
Даніїле, маю запитання. От напередодні з'явилася інформація, що у Києві на ремонт закриють іще дві станції метро на синій гілці. Це Тараса Шевченка і Почайну. Що відомо тобі про це?
У метрополітені дійсно планують капітальний ремонт у тунелях між цими станціями, однак ці ремонтні роботи заплановані ближче до літа у наступному році. І чи обмежуватимуть рух поїздів на цій ділянці, чи закриватимуть для пасажирів ці станції метрополітену, на підприємстві наразі не знають. Це стане відомо після того, як буде створена проектна документація і проведені відповідні експертизи. Будь ласка, пряма мова, у нас на цю тему також є коментар.
Для проведення планових ремонтів нам потрібно опрацювати повністю це питання. Ми зараз цим займаємося. Будемо мати проектну документацію. Після цього буде визначено необхідність виконання і обсяги робіт, терміни будівництва, і тоді будемо чітко знати, що в нас буде з рухом поїздів, що буде з перевезенням пасажирів. Ми, звичайно, для себе розуміємо, що нам головне завдання не перекривати, але якщо ми зрозуміємо, що з точки зору безпеки нам необхідно перекривати, то ми, відповідно, будемо це питання піднімати і обговорювати.
Ну а ще в метрополітені повідомили, що дуже втомився міст метро. Зараз він у незадовільному технічному стані і теж потребує капітального ремонту. Ось такі новини зі столиці України.
Даніло, дуже дякую тобі. Це мій колега Даніл Снісар про ситуацію з просіданням ґрунту в районі станції метро Деміївська. Ну і з мостом метро, як у фіналі він зазначив.